Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, слава і подяка Тобі за те, що Ти був з нами всі ці дні, за те, що Ти беріг, благословляв і давав все необхідне, за те, що хватало енергії, за те, що хватало їжі, за те, що хватало розуму, за те, що хватало здоров'я, за все це Тобі подяка, Господи. І зараз останній день ми відчуваємо такий трепет, і не хочеться розставатися, не хочеться прощатися, Господи, але я прошу Тебе, щоб Ти перебував з нашими серцями завжди, Господи, щоб Ти був в нас, щоб Ти благословляв нас, благословляв, Господи, надалі все наше життя. Цих дітей благослови, їхні сім'ї, їхніх батьків, Господи, цю церкву, всю команду, яка працювала, Господи, з дітьми всі ці дні такі жаркі, Господи. Ми Тобі дякуємо і просимо також миру і благодаті для України, щоб ця війна закончилась. І благослови це зібрання. Хай Дух Твій Святий касається наших сердець, змінює і спасає нас. Слава Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.